Так, з кукурузою фіаско. Ех, отак ось виглядає кукуруза завишки метр. Якась карлікова получилась. В общем, вона на стресі. Не пішла в ріст, а тупила і не розвивалася. І до того всього я цього не знав, не очікував. З помідорами такого нема. Ну, наприклад, можна помідори передержати тиждень-два легко, навіть місяць. І їм ніфіга не буде. Рослина потім все одно розкачається, як попаде в ґрунт. Ну, я про розсаду зараз. Передержати розсаду для помідор не страшно. А для кукурузи, як виявилось, це просто катастрофа. Вона перестояла, ну, днів десять, не більше. І від стресу в касеті пішов якийсь збій. І вона просто, видать, заложила, що в неї нема ресурсів. І отако себе показала. Просто карлікова якась кукуруза. Вона після того, як прийнялась розсада вже тут на полі, вона зразу кинула мітлу. І мені стало ясно, що вже жопа, нічого не буде. І я мав тут після міждурядки ще робити підгортання, щоб оцієї трави не було. І я вже цього не робив, бо я зрозумів, що це все даремно. Не палив соляру. І зараз ось, бачите, як позаростало свіріпою. Тоже труба. От. Ну, не повезло, не фортануло в цьому году з кукурузою. Просрав тисяч п'ятнадцять. Так що отак. Так виглядає фіаско. Не знаю, може буде якийсь качанець міні. Що з ним робити, навіть не знаю, якщо він буде. А, в общем, не повезло. Ось оця, що окремо стоїть, може трошки краще, може ні. Ну, коротше. <clears throat> Коротше, нельзя ні в якому разі кукурузу розсаду передержувати. Я або, ну, вона в сто шістдесятій касеті була. Тут, наверное, тиждень десять сантиметрів завишки проросла і зразу треба садити, бо, бо буде отака біда. Сподіваюсь, Що комусь це відео допоможе і він допоможе уникнути проблем в майбутньому. Так що сільське господарство воно таке, як каже моя мама, викачка грошей. Ну нічого, це досвід, це ніхто не розказував, може ніхто й не знав. Але, але воно таке. Ну нічого. На наступний раз вже точно так робити не буду. Дякую за увагу. До побачення.